І на завершення нашого випуску новини спорту. У Чернівцях стартував Кубок України з боксу. Першого дня чернівчани на цих змаганнях поступилися, але шансів на призові місця не втратили. Подробиці розповість Олександр Хмель.
Кубок України з боксу у Чернівцях. До цих змагань організатори готувалися близько року. Свого таки добилися, доклали усіх зусиль, аби відповідати вимогам федерації та прийняти кубок у нашому місті.
Перше, повинна бути інфраструктура. Тобто ми готуємо готелі, як і цінової політики, так і другої категорії, щоб люди могли приїхати, прилетіти, приїхати, чи е, поїздом, чи е, літаком прилетіти, чи машиною доїхати. І щоб було саме головне місце, де його провести. Щоб глядачі побачили, і саме головне ЗМІ, яке потім освітлює той чи інший вид спорту. Тобто ми говоримо змагання.
Командна боротьба саме за такою схемою розігрується Кубок України з боксу. Перший матч стартового дня розпочали боксери із команди «Динамо» та збірної Збройних сил України. Сильнішими виявилися динамівці – десять три на їх користь. Після церемонії відкриття змагань на рингу зійшлися бійці з команди «Україна», яка є чинним володарем кубку, та збірної товариства «Колос». За колосівців цього вечора виступали і двоє чернівчан – Петро Мойшензон та Олександр Погодін. Чернівчани свої бої програли, хоча у обох поєдинках багато питань залишалося до рефері змагань. Зокрема, стосовно поєдинку Погодіна, який боксував зі срібним призером чемпіонату України. По ходу двобою рахунок був два два, три три. Однак потім суддя несподівано відкрив рахунок чернівецькому боксеру після удару в рукавички. Відповідно, супернику зарахували четверте очко. У кінцівці поєдинку активнішим був Олександр, однак рефері перевагу віддали його супернику сім чотири на його користь. У останніх двох парах наставники «Колоса» вирішили своїх боксерів на ринг не виводити, оскільки долю зустрічі вже було вирішено, а зекономлені сили спортсменам потрібні ще в наступних поєдинках. Відтак вісім два перемогу відсвяткувала команда «Україна».
Я думаю, для э, первого дня у нас все, я думаю, позитивно, потому что я по настроению людей и вообще по э, классу этого, скажем, мероприятия, я думаю, мы вышли на пять баллов, поэтому я горжусь, горжусь тем, что мы это сделали. И я думаю, это только первая ступень нашей лестницы, которую мы э, еще, все у нас еще впереди.
Крім виступів групи підтримки Red Fox, родзинкою вечора мала стати участь у відкритті змагань братів Кличко. Переговори велися, однак у останній момент приїзд супертяжів перенесли.
На жаль, вони не зможуть бути присутні з різних на то причин, але я отримав підтвердження того, що вони обов'язково побувають в Чернівцях, і це буде в слідуючому місці, вони проведуть мастер-клас.
Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.